Футболу. Гра ігрового дня п'ятого туру Даймонд Ліги 8 на 8 між командами Brugge та ЛФК «Максимус». Без нервів намагаються вийти з оборони гравці Brugge. Знаходяться під щільним пресингом і помиляється все-таки 13 номер, удар і дуже небезпечно. М'яч влучає в стійку і відбивається буквально в руки голкіперу. Це міг би бути вже гол дуже швидкий. Якось ніби Ой-ой-ой. Удар в коліно і на газоні гравець Brugge 20. Спроба удару низом, але команда одразу троє гравців без номера. Двоє з них зараз на полі, тому мені залишається гадати. Удар небезпечний пройшов. Вже спроба атаки від Brugge є. Зліва. Ой, Денис Гук, м'яч в нього влучає буквально. Або принаймні рука, можливо, були варіанти для того, щоб спрямувати м'яч у ворота, але м'яч на позицію для удару. Удар дальній, але не сильний. І Павлушенко. Неточна передача, і Бондаренко майже проходить свисток і фол. Удар! Але голкіпер на місці, одразу на добиванні, 33-й номер. Одразу двоє гравців його затисли. Результативно м'яч відібрали. Спроба контратаки. І тут уже спроба удару. Дуже небезпечно. М'яч гравців без номера.
Багато.
Я і так іноді за одну гру не встигаю всіх запам'ятати, а так <laughs> ще й набагато важче. Олексій Гречишкін. Подача і удар головою. Але на місці Цихмейструк дуже небезпечно. Поки обоє голкіперів якісно грають, не дають шансів. І тут знову, тут уже 30-й номер. Одразу контратака Brugge. Євген Жила з м'ячем. Дробашко. І 30-й номер, і гол! Михайло Семеляк відкриває лік м'ячам в цьому матчі. Була певна напруженість останні кілька хвилин, і все-таки Brugge змогли реалізувати і гол, чудова передача. І тут Семеляк дуже непогано обіграв. В турнірі 8 на 8 є свій Мілевський, який дуже непогано сьогодні доволі грає. Подача. Панченко не зміг прийняти якісно цей м'яч на голову.
Перекидає гравця тут Дробашко.
Знову скидає Бондаренко. І дуже небезпечна могла бути ситуація. Вона, по суті, була небезпечна, але Чук, чудова передача на Дробашка. Він далі продовжує. Тут уже починається гра в слона. Далі удар Дробашко, але Цехмейструк на місці. М'яч Цехмейструк, поки небезпека зберігається. Котов скидає далі. 30-й номер удар і знову Цехмейструк на місці. Було оточення одразу трьох гравців Брюге. Але знаходить варіанти. Яланський переводить праворуч. Закидання на дальню, але там надто високо для пара. Навіс на ближній удар і гол! Денис Максимчук. Владислав, перепрошую, Владислав Максимчук. Чудово Брюге реалізовують подачу з кутового і другий гол головою. Рахунок 2-0 на користь Брюге. Сімашко дуже добре пропустив удар. Пресингували гравці Брюге, але тут уже пресинг відповідь. Але помилка передачі. Денис Гук, передача. Сміляк скидає на жилу. І в пусті ворота вже Сміляк забиває свій все-таки другий м'яч в цьому матчі. Рахунок стає 3-0 на користь Брюге. Така трохи суматоха була в карному майданчику команди Максимус. Там Сміляк мав забивати з першого дотику, з першого у нього не вдалося і вже довелося замикати лежачі. Але тим не менш, як то кажуть.